Привіт усім! Це нова гра, яка називається Dungeon of Dredmor. Dungeons of Dredmor. Підземелля дядька Дредмора. Це нова гра, і я клацаю New Game. Так, обираємо складність. Легка, середня і супер важка. Because losing is fun. Беремо супер важка. Беремо середня. Не настільки я хочу програти вже швидко. Permadeath. Отже, no reloading after death. Помру назавжди. Гарна ідея. Так. Ця кнопка включає менші поверхи, той самий досвід. Це мені підходить. І ця кнопка включає доповнення. Я його також включаю і клацаю далі. Так, далі у цій грі мені пропонується вибрати скіли із оцих гарних таких скілів, які мені вибрати. Отож, є кнопка Random і останній вибір. Останнього вибору у мене немає, тому беремо Random, хоча. Так, що це? Метальна зброя. Не дуже мені подобається, але нехай буде. Так, ручна битва. Ну, коротше, я не знаю, як це забрати. Не хочу я її. <laughs> Берсерський гнів. Хай буде. Мати Magic. Класна штука, знаємо. Magic. Так. Не треба цього мені. Алхімія. Ні, це повне лайно. Піратство, це дурня. Так. Вередігл. Емомансі О. <laughs> Манія Емо. Big Game Hunter, Tinkering. Так, візьмемо щось круте. Оці нові скіли. Killer Vegan. Супер. Вегетаріанець. Demonologist. Коротше, хватить мені одного нового скін. Хоча ні, візьму два. Потім один має бути обов'язково скіл на якусь зброю. Мечі, топори. Така зброя. Я візьму, мабуть, мечі я беру завжди. Мені вони вже набридли. Коли я граю цю гру, звичайно, ви не цей. Не бачили ще ніколи. Візьму собі топори і візьму. Так, метальна зброя, топори.
Ще якийсь скіл класний. У мене буде магія. І у мене буде, може, броня? Хай буде броня, нормально. Далі. Оберіть ім'я свого героя. Я це поважаю, напишу з великої букви. Так, я не містер. Містер мене заставив вести YouTube, так як 787 mik вже був зайнятий. Обираємо героя, тьотка або хлопець. Кого беремо? Ну, візьмемо хлопця. Якесь. Нехай буде наступного разу буде дівчина. От. Тепер, власне, історія. Це лорд Дредмор, і він сидить на 15 рівні підземелля. Мені треба пройти 15 рівнів, добратися до нього і вбити його. Така мета цієї гри. He must be stopped again. 150 раз я його вже зупиняю, не виходить. Отож, герой є, який має зупинити його, і, на жаль, цей герой я. Тобто ти або ви. Окей. Клацаю і вперед в гру. Цю гру я, мабуть, швидше всього не буду розповідати вам, як її грати. Якщо вам вона сподобається, комусь сподобається, задавайте питання і я відповім, якщо треба буде. А поки що я просто вам продемонструю, яка це гра. Отож, це покрокова гра. Таким чином відкривається інвентар, і я вже знайшов перший елемент броні. Це шолом. Надіваю на голову. Що це? Черпак. Так. Напій. Спочатку треба налаштувати автолут. Предмети, які будуть підніматися автоматично. Це метальна зброя, напої. Стріли мені не треба, я не маю навику на стріли, мечі теж не треба. Броня нехай піднімається автоматично і напої, їжа, грибочки, відмички, якісь метали. Ці штуки нехай будуть. Або не треба оцього. І цього не треба. Окей. Автолут. Тобто воно має підніматися автоматично, коли... Ну, нічого. Автомати з їжею і з пілом. Піло підвищує ману, їжа, здоров'я. Логічно. Так, ще було б непогано. Так, мій топор уже екіпірований. Ну, йдемо направо. Опа.
Так, і що у нас тут? Diggle. Diggle — це така тварюка, яка лазить по підземеллям. У мене є два навики. Один з них ось цей. Хочу спробувати. Оп. Супер. Нічого не трапилось. А топором його. <clears throat> Невже я не вб'ю цього Diggle ще раз? О, він мене не б'є. Цей навик дозволяє, мабуть, зробити так, щоб ворог мене не бив. А ну ще раз. Оп. Ага, він собі бігає і не б'є мене. Круто. І я можу його тим часом мотлошити. Опа, круто. Так, якась дурня валяється знову. Опа. Бачите, це перехід на нижній рівень підземелля. І так 15 рівнів, але треба спочатку набратися досвіду і грошиків. Оп. І потрібних предметів. Так. Чому не працює автолут? Може це навпаки? Оце буде включено, це виключено. Зараз попробуємо перевірити. Стріла не взялась, баночка. Отож в цій грі підземелля ось ці генеруються випадковим чином. От. Розміщаються вороги також випадковим чином. І різні штуки, предмети. Оце наковальня. Наковальня Кронга Бога. Можна прокачати на ній щось, що-небудь. Я прокачаю свою броню, так як в мене вона сама крутіша. Круто. Не знаю, щось там додалося. Неважливо. Так, ковпак. Чим ковпак кращий за мій черпак? Нічим. Просто візьму його. Лютефіск статую. Статуя Лютефіска. Поки що вона мені не потрібна. Опа. Зачаклуємо кажанчика. І б'ємо його, поки він не може мене бити. Крутий навик, скажете ви. Або не скажете. Так, тут посередині стоїть щось. Те, що я не можу дістати, але у мене є ось такий крутий навик, який телепортує мене в якусь рандомну точку. І якби в мене було більше мани, я би... Як відкрити інвентар і...
Ага, може, я вип'ю оцю пляшечку. Оп, і відновлю собі ману. І знову забацаю собі оцю. Чорт. Небагато шансів, що я сюди потраплю. Ех. І вже підходить тут тварюка. Блобі. Коротше, синій слимак. Ого, він мене мочить. Так, треба перекусити. Отож, я просто роблю ходи, і під час ходів життя і мана відновлюються. Окей, я залишу цю дурницю на потім. Ой, гном. Демон. А ну зашпілю його цією штукою. Ого, він навіть горить. І сам помер. Круто. Пастка була. Спробуй її. Опа. Відключити. Вдалось. Круто. Нова музика. Ого. Так, вони мене б'ють? Б'ють. Треба їх вистроїти в ряд, і тоді менше шансів, що вони мене вб'ють. У мене є бумеранги. Кльово. Бах. Не помогло. 9 життів. 6. І це погано. Так. Лови бумеранг. Треба щось перекусити. Наприклад, оце. І ти лови бумеранг. І не підходь до мене. Оу. Ця штука в мене плюнула чимось. На топор. Опа. І ти, хто б ти не був, Ectoplasmic Accession, коротше, якась дурниця. О, я промахнувся, нічого собі воно мене вальнуло. Hello. Привіт. Одного разу така одна штука мені сказала Хус родах. Три життя. Your health is critical. Я це знаю. Так, я собі походжу по колу. Відновлю життя і атакую. Чорт, я знов промахнувся. Ану, магія. Так, ану.
Oh no! Вітаємо, ти помер. Я помер на першому рівні. Я помер на першому рівні. Я взяв мало навиків з магії, вони б мені допомогли, бачите, моя вся пика в кровіщі. Так. Ой. Mik the Adventure. Я шукач пригод. Був битий ектоплазматичним ексесішоном. Коротше, на першому рівні мій рахунок отакий от. Перший в списку. От така от гра. Це був Dungeon of Dredmor. Я помер дуже швидко. Наступного разу постараюсь постаратись краще. Дякую за увагу. Бувайте!